Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, кандидата історичних наук, доцента Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, пана Анатолія Войнаровського. Пане Анатолію, радий вас бачити.
Вітаю вас.
Радий вас бачити сьогодні. Сьогодні, ще раз нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, по-перше, на державному рівні це сьогодні у нас День української державності, не будемо про це забувати, ми про це в першу чергу будемо говорити. І сьогодні День Святого Володимира. Наскільки я розумію, це пов'язано дуже-дуже-дуже сильно, тому що День української державності бере свої витоки з офіційної дати, як історики домовилися, якщо я правильно розумію цю ситуацію, 988 рік Володимир хрестив Русь, як тоді Київську Русь, звісно, як він, і от тому він, значить, Володимир. Тому Володимир.
Ну, давайте внесемо для ясності деякі нюанси.
А от тепер так, а тепер як це...
Да. Київська Русь – це умовний термін, який був прийнятий істориками на озброєння у 19 сторіччі.
Угу.
Вочевидь, що земля називалася Руська земля, вочевидь, що трошки інша термінологія була, але ми на сьогоднішній день користуємося саме такою. І дійсно, це дуже важлива подія, тому що, власне, ми говоримо, що єдиної усталеної точки зору на державність на теренах нашого краю ми на сьогоднішній день не маємо. Якщо брати класика Михайла Грушевського, то він вважав, що українська державність починає формуватися перші витоки ще за Антського племінного союзу. Це п'яте сторіччя нашої ери, от те, що пов'язували і прив'язували 1500 років Києва в 1982 році.
Угу.
Тобто саме з цим державницьким племінним союзом пов'язували ту традицію, яка набула подальшого свого розвитку. Але, звісно ж, він апелював і до періоду Київської княжої держави, тому що наш державний знак, наш державний символ герб, тризуб – це саме знак роду Рюриковичів, який був утверджений, був свідченням цієї держави, яка пройшла дуже непростий період, яка вимагає ще дуже ґрунтовного достеменного вивчення, але, звісно, що важливою віхою у розбудові державності стало саме прийняття християнства як державної релігії та його утвердження.
Ми маємо дуже чітко розуміти, що такої конкретики, наприклад, в тих самих числах, там 988 рік, такого нема. Є якась подія, яку взяли за основу, і то знову таки, я не буду зараз сперечатися стосовно календарної дати, календарної точності, отут я не буду сперечатися.
Ні, ну, так.
Бо може бути все, що завгодно. І знову таки, як доказ того, що я зараз кажу, цей день Наприклад, раніше ми пам'ятаємо 28 липня, а зараз ми маємо зовсім не 28 липня, а 15, і знову-таки зміщення відбулося, календарне зміщення.
Ну, власне кажучи, ми цю плутанину маємо дуже чітко зрозуміти з одних простих речей. Спробуємо, давайте розібратися, що це пов'язано із реформою григоріанського календаря, яка була проведена в 1582 року, від якої дуже довго втікала територія, будемо говорити, колишньої Російської імперії, яка стояла на канонах юліанської календарної системи. І лише в 1918 році, коли і більшовики проводять календарну реформу, переходять на григоріанський календар, і Українська Народна Республіка на початку березня, 1 березня, теж переходить на нову григоріанську календарну систему.
Угу.
Тобто вони віддають данину тому, що користувався весь світ, що було зручно, логічно і обґрунтовано. Але от традиція, бачите, що церковня святковість певна, да, звички традиції ось цієї юліанської календарної системи їх почали долати лише з минулого року, з жовтня місяця, коли вже перенесли свято Покрови з 14 на 1 жовтня, і ми намагаємося відновити той порядок, який мав би бути логічним.
Угу. Звички, традиція.
Тому що календар – це система, яка витворюється людьми, і людина не завжди досконала.
Угу.
І от вже в 16 столітті у Європі помітили, що розбіжності дуже серйозні, було проведено реформу, яку, до речі, визнала і православна церква, але відмовилася її приймати і проводити, затягнувши це на дуже тривалий період. Тому ми говоримо про те, що сучасна православна церква України переходить на ту хронологію, яка є нормальною і обґрунтованою.
Пане Анатолію, ми завжди говоримо наша історична спадщина. В даному випадку це цей день, цей пам'ятний день, абсолютно спокійно і гарно за дуже великими, якщо не за всіма своїми параметрами, дійсно може називатися нашою історичною спадщиною. З одного боку. З іншого боку, історики постійно відкривають все нові і нові грані, все нові і нові докази або тези, я би так навіть сказав, тези, які або підтримують, підкреслюють, або спрощують, або навпаки ще більше ставлять запитань. От що такого або з таких питань пов'язано безпосередньо от з Днем Державності?
Ну, власне кажучи, я хотів би сказати, що ми дуже довго і старанно намагаємося обтрусити московську спадщину. Це насправді так. Тому що весь час намагалися триматися якоїсь імпероцентричної теорії держави. А ми насправді не зовсім відносимося до тієї східної деспотії.
Тому що у нас був надзвичайно цікавий період, це період 14, 15, 16 сторіччя, коли ми жили трошки за іншими канонами, за якими жила більшість європейських країн, які, ну, не було єдиної Італії тоді, не було єдиної Німеччини.
Угу.
Та й Франція переживала непростий період, коли вона була подроблена теж на окремі такі анклави, які намагалися боротися за свій сепаратизм. А тут, на нашій території, на нашій землі, був період, на моє переконання, самоврядності. І от нам потрібно якраз про це говорити, тому що автономне дійсне утворення надзвичайно потужне. І Костянтин Острозький, наприклад, в кінці 15-го, на початку 16 століття, це правитель такої своєї суверенної держави, яку ще потрібно розкривати і відповідним чином аналізувати. Але дійсно ми говоримо про дуже важливі віхи цієї державності, непростої, складної, цікавої, яку потрібно достеменно вивчити. І от тут дійсно, дивіться, як гарно у нас виходить зараз, це слушна дуже така накладка, що ми і відзначаємо хрещення офіційне, формальне, і в той же час державність. Чому державність і хрещення? Тому що, власне кажучи, християнство відшліфовує ті закони цієї держави, закони існування суспільства. Християнська церква стає однією із дуже важливих інституцій, так? Навряд чи хто сьогодні із широкого загалу знає, що священник на приході ще в 19 сторіччі виконував 38 адміністративних функцій. Нотаріальні, інші, про які нам, що нам відомо, це, звичайно, шлюб, це народження дитини, це помирає людина, фіксували.
Угу. Угу. Угу.
Тобто акти ось ці, що перейшли потім у відання цивільної держави з перемогою більшовиків, вони всі утримувалися на обліку церкви. Ті ж самі питання освіти, інші, які були дуже популярними в житті, врешті мирського судочинства, улагодження конфліктів. Це все в великій мірі лягало на обов'язки священника приходського, який відповідним чином діяв.
Ну, я, наприклад, можу це пояснити, якщо взагалі треба пояснювати. І розуміння, я краще скажу таке слово розуміння. Я це розумію саме від чому це таке відбувалося? Саме тому, що освіченим, грамотним, писемним і структурованим саме от в плані письма, записів і ведення тої чи іншої книжки, того чи іншого обліку, також був церковний осередок.
Безперечно, ми якраз і говоримо, що по той політеїзм, язичництво, як ми звикли говорити, він не передбачав такої пропаганди освіти писемності.
Угу.
І тому з цим прийняттям, звісно, ми говоримо про потужну державницьку політику, знову ж таки, освіти, писемності, яка переймала ту багату античну спадщину, адаптувала і дала поштовх до її розвитку вже на місці тут. Так що це теж дуже важливий сегмент такої державницької традиції.
Що можна... А що можна говорити взагалі, якщо виділити чи виокремити питання, наприклад, Поділля, питання нашої землі, питання нашої малої батьківщини? Як тут ці процеси відбувалися? Ми чудово розуміємо, 988 рік. Немає траси Е-32, <laughs> немає Ну, нема ні зв'язку, нічого.
Абсолютно інше життя.
Взагалі, ну просто, от це інша планета, якщо так собі можна.
Безперечно.
А як тоді це відбувалося тут? І от з плином часу, яким чином, як воно, хто тут був, хто тут був просвітником, хто тут що давав, які були тези, які вони звучали?
Ну, власне кажучи, дивіться, ми говоримо про християнство завжди от з середини X століття. І навіть якщо ми будемо апелювати до літописних джерел, то вони вказують, що ось Київ добре прийняв християнство, не було ні акцій протесту. Новгород був проблемним північній території, тому що там це відбувалося руйнуванням традицій, звичаїв і всього іншого.
Угу.
А що ж тут було, що тут так мирно і лояльно прийняли? Перше, на теренах нашої країни ми говоримо, що вже Климент, римський папа, був зісланий до Криму на каторгу в той час, вже в кінці першого, на початку другого століття, де він проводив розлогу свою діяльність. Далі, третє-четверте століття. Тут дуже потужно діють християнські місіонери, які приходять на ці землі і проповідують християнство. Воно стає достатньо популярним і відомим. Маловідомий для загалу факт, думаю, він буде цікавим. Одним із тих, хто виробили основи церковної догматики, був канцелярист римського папи Діонісій Малий. І на секундочку, а він скіф. Тобто людина, яка працювала в канцелярії римського папи, який написав просто силу-силенну трактатів по канонічному праву, обґрунтування на філософському ідеологічному рівні, і, ба, більше того, завдяки йому ми сьогодні починаємо хронологію нашу від Різдва Христова, тому що він почав піднімати питання, яким чином можемо користуватися християни ерою Діоклетіана, який ганяв християн страшенно і репресував їх дуже потужно.
Угу. Угу, угу.
Нам, певно, потрібно в новітній історії знайти іншу дату, тому що було датування від створення світу. Він вважав, що воно досить незручним було, і уявіть собі рівень знань цієї людини – скіф. Так? Тобто він з нашої землі, ми точно не знаємо, з якої території, а це швидше за все південні терени України. Математичними обрахунками, беручи кілька дат заснування Риму, правління Діоклетіана, його реформа календарна і народження Христа вдалося обрахувати, він пропонує ось цю ідею заснування ери від Різдва Христа, точку відліку нову у новій християнській вірі, яка довгий і тривалий час приймалася, так будемо говорити.
Точку відліку він запропонував, та.
Православний світ приймає її лише в 1700 році, католицька Польща починає в 1361 році приймати цю точку відліку, але це був дуже вагомий здобуток. Надалі ми говоримо, що дуже потужною місіонерською діяльністю відрізнялася мережа ірландських монастирів, які діяли на території Центральної Європи, сучасна Словаччина, Чехія, Австрія. Ірландці були потужними місіонерами, і саме політика римського папи була нести Слово Христове, здійснювати ці речі на терени східні, до Наддніпрянщини, до Балтії, і таким чином впроваджувати тут християнську віру. Далі, той же момент.
що Кирило і Мефодій, філософи, яких залучають до чого? Написання на зрозумілій абетці Божого Слова.
Угу.
Так? І насправді це
Знов таки, це можна зараз, якби зараз сказали, це адаптація.
так, безперечно, але канони релігійні того часу можна писати святе письмо лише трьома мовами – це арамейською, грецькою і латиною.
Зроби не просто переклад, а навіть зроби адаптацію. Угу.
І тут доходять до згоди, до того, що можна започаткувати нову писемність, адже це нова паства, яка знаходиться якраз на теренах Центральної Європи, Карпати, Східна Галичина і Поділля.
І одна, і друга. Угу. І залучення, та.
Тобто для цього регіону, власне кажучи, створюється нова мова. І вже той факт політичний, що першим хрестився з київських князів Аскольд, який взяв в облогу Константинополь, ну тут момент політичний, звичайно, але уже Ольга, яка була дружиною князя Ігоря, і, відповідно, її внесок був надзвичайно вагомий.
Угу.
Причому тут вона лавіювала і між римським папою, і між Константинополем, намагаючись якмога більше залучити місіонерів для зростання освітніх закладів, для розширення, популяризації християнства. Тому це вже був великий заділ, який спонукав до того, що хрещення Володимира – це вже, певно, був такий, ну, акт встановлення по факту цих подій.
Тобто закономірний, абсолютно нормально закономірний.
Да, абсолютно закономірний. Да.
Ні з того, ні з... Бо... Угу.
Да, воно ні звідки абсолютно не взялося. Людина, яка була державником, який мріяв створити свою потужну державу, він знайшов логічний вихід із цієї ситуації, утвердживши, по-перше, узаконивши на рівні релігії своє право на владу, сприявши і спонукавши до розвитку освіти, писемності, законодавства і всього іншого. Тобто це дійсно став такий важливий крок у розбудові державності України.
А що ж, два моменти, я от два питання хочу вам поставити. Перше, звісно, мене більше цікавить, що все-таки було на нашій території, як воно дійшло, адже я розумію, воно не могло дійти до нас одразу. Пройшов певний якийсь період часу. Це перше питання. Ну і друге, ви мене вразили, що ви сказали ірландські просвітники, можна так навіть сказати. Бо знову-таки, навіть зараз, якщо подивитися, де Ірландія, а де ми. Ну, здається, неймовірно.
Здається, неймовірно для нашого часу.
Чому? Тим більше, якщо взяти, що та сама Візантія набагато ближче, та навіть та сама Італія набагато ближче, якщо знову-таки в сучасному рівні дивитися, де хто і як знаходиться.
Ну, бо вони діяли, власне кажучи, під протекторатом римського папи. То беззаперечно, що надавалася підтримка, вибивалися відповідно земельні володіння, створювалися монастирські осередки, і великий рівень просвітництва саме був на той час, от спалах в Ірландії припадався.
Угу.
До речі, саме Велика Британія, Ірландія одними із перших перейшли в VIII столітті на еру від Різдва Христова. Вони були теж такими першопочатківцями.
Угу.
І оцей рівень освіти, і, будемо говорити, фанатичності, відданості релігійній справі, вони спонукали до того, що їх діяльність достатньо потужно розгорнулася і стала дуже важливим чинником і впливовим. На наших теренах ми маємо згадки про те, що серед готів, а це період IV століття, досить потужно діяла ще одна хвиля просвітників – це просвітники аріани, християни, місіонери, які приходили на ці терени, досить активно діяли теж і проповідували християнську віру. Причому це місіонерська місія була досить часто не такою, як вона була вже в період початку нового часу, що вогнем насаджували.
Як ми собі її уявляємо. Угу.
А це була доброчинна, благодійна така діяльність, спілкування з людьми, оповіді. І таким чином мирно пропагувалися ці ідеї, які не викликали опору серед місцевого населення.
От тут от цікаве питання. Прийшли з іншими думками, прийшли з іншим світобаченням і, от як ви щойно сказали, не викликало явного активного спротиву або опору у місцевих.
Ну, ми принаймні не маємо жодного такого згадки про те, що там, да.
От, можливо, десь щось було, можливо. Но знову-таки ми можемо...
Я гадаю, якби такі контрастні речі були, це б знайшло відображення у візантійських хроніках, в інших якихось моментах, тому що такі речі наразі фіксувалися про агресивне ставлення.
Угу.
Ті ж самі скандинави дуже недоброзичливо певний період ставилися до християнства в інших регіонах.
Угу.
Тут ми таких згадок не маємо, то вочевидь, що політика була достатньо терпимою, толерантною і спокійною. Ну і з історичних пам'яток давайте подивимося тим, чим багатий наш край. Це два скельних монастирі. Це Лядова біля Могилів-Подільського і Бакотський скельний монастир, це вже Хмельницька сусідня область.
Угу. Угу.
Але це дві найдавніші сакральні пам'ятки, одне із найдавніших на теренах України, тому що вони співвідношуються з тим періодом, коли була, власне кажучи, ну трошки раніше заснована Києво-Печерська лавра, які на сьогоднішній день є дійсно такими потужними пам'ятками того часу, коли поширювалося і пропагувалося християнство.
Так, вони були, можна так в лапках сказати, вони були свідками практично. Що одного, що другого.
Да, це свідки епохи, їм більше тисячі років кожному із тих монастирів.
Так, вони були свідками. І те, що вони до цього часу залишилися, до цього часу, що вони є і існують, і до цього часу різні абсолютно епохи були, десь трошки присіли, десь піднялися, це ми чудово розуміємо. Але тим не менше, вони дійшли до нас, і ми прийшли туди, ми можемо поїхати, ми можемо подивитися і так далі, і так далі.
Подивитись, так, звичайно.
Ну що ж, я навіть не буду запитувати такі вже якби традиційні, тривіальні питання значення Дня української державності, патріотичне значення, це одно, тут взагалі нема про що говорити, тому що тут розуміння, має бути розуміння і взагалі Мені здається, що тут не може бути якихось двох думок.
Ні, ну, Абсолютно.
Абсолютно, це однозначно.
Да.
Тим більше там підтвердження суверенітету у 21-му році, чудово, ми переходимо, ну, про православну ми вже говорили з 28 липня на 15. Нагадування цінність. От, в принципі, основна теза нашого сьогоднішнього ефіру – ще раз нагадати цінність, плинність, тисячолітню, можна сказати, плинність цього процесу, який відбувся, умовно ми вже взяли 988 рік, і практично, я так навіть би сказав, на жаль, ми до цього часу маємо доказувати, доводити і боротися за свою державу.
Ну, сучасний світ того вимагає, що популяризація нашої історії, вона необхідна, вкрай необхідна, тим паче з тими агресивними вкидами інформаційними, які здійснює воююча проти нас країна, да, вона змінює і на фоні, на тлі тієї брехні, яка була відшліфована і ідеологічно опрацьована, ми сьогодні маємо показувати, що наша історія багатогранна, багаторівнева, але це наша історія, вона самобутня, вона достатня, її потрібно поважати, і вона мала самі різні етапи і віхи свого розвитку.
Угу. Війна міняється, форма війни. Угу. Я би додав одне слово. Аргументована. Наша історія аргументована.
Безперечно.
Нещодавно абсолютно бачив журналістський, так, крок в бік, журналістське, навіть це не розслідування, а просто журналістське повідомлення, що в Рашці з підручників 4, з підручників 6 і старших класів просто повиписували, повичеркували слово «Київ», Україна просто не існує.
Там все переписується і все... Так, абсолютно, да.
Просто замінили на столиця, замінили на ще там щось, ну тобто якісь такі смислові. Ну, що робити?
Да.
На жаль, боротьба триває, але віримо в те, що перемога буде за нами. Я щиро дякую. Анатолій Войнаровський, кандидат історичних наук, доцент Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюбинського, був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І говорили ми сьогодні про День української державності, історичні витоки і сучасне продовження, на жаль, продовження сучасної боротьби за нашу державність і, звісно, за нашу незалежність. Пане Анатолію, я щиро дякую вам, завжди радий бачити на нашому майданчику. І йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову-таки вертаємося в ефір і вертаємося з випуском новин.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.